Вітаю! Це подкаст «Вдосвіта. Головні події дня в футболі». Сьогодні десяте листопада, п'ятниця, і це день після матчів Ліги Європи та Ліги Конференцій. Зоря провела, мабуть, один з найкращих поєдинків, які можна було тільки побачити в цей день, або не тільки в цей день. Однак проблема в тому, що він закінчився поразкою для Зорі з рахунком один три. Один з найкращих, це мається на увазі не у виконанні Зорі, тому що коли команда пропускає три голи і має стільки помилок в захисті, то це не буде, не може бути найкращим поєдинком. Але якщо подивитися загалом на атакувальні дії і української команди, і ізраїльської команди Маккабі Тель-Авів, то це було насправді яскраво. двадцять п'ять ударів, чотирнадцять влучань в площину воріт. Це якраз доробок Зорі в цьому матчі. двадцять п'ять ударів, чотирнадцять в площину. Голкіпер Маккабі Орландо Москера отримав оцінку за усіма статистичними агрегаторами десять балів з десяти. Таке зустріти просто дуже складно, майже неймовірно, але він зумів. десять балів оцінка у Москери. Дійсно багато сейвів він зробив. Деякі з цих сейвів були чудовими, деякі з цих сейвів були простими, але все одно двадцять п'ять ударів, чотирнадцять в площину. І при цьому Зоря поступалася нуль три після першого тайму, допустивши просто жахливі помилки в захисті. Вони були такими простими і через те такими жахливими. Передача з флангів, гравець Маккабі опиняється поміж двох захисників Зорі та забиває головою. Це ось стосовно Дора Переца, футболіст, який два м'ячі забив. Ну і загалом все мало дуже такий поганий, і це дуже м'яке слово, при цьому вигляд е, у луганців. Багато хто назвав це грою двох різних таймів, але справа в тому, що в першому таймі Зоря одинадцять ударів зробила і могла забивати більше, ніж один м'яч. А так, в другому таймі ситуація була дещо іншою, тому що вже в Маккабі менше нагод було, у Зорі більше нагод було, і зрештою, завдяки зусиллям Данила Алефіренка вдалося один м'яч відіграти, але все одно цей матч, ось, якщо його не дивитися, то буде ну, класичною поразкою українського клубу в Єврокубках. Але його обов'язково потрібно побачити, причому весь, навіть не огляд, а увесь матч, аби зрозуміти, наскільки це було яскраво з двох боків і наскільки це неприємно через ось поразку в такому матчі. Дійсно, Зоря програла, і тепер шанси у команди на вихід в плей-офф залишаються, вони абсолютно не зменшуються, просто ситуація стає гіршою. Гент виграв в Ісландії в Брейдабліка з рахунком три два, там було напружено, Гент забив, потім два пропустив і змушений був шукати перемогу. Гіфт Орбан, велика надія, майбутній Футболіст, який принесе точно гроші, можливо, він в Європі далі не заграє, але точно гроші Генту принесе, забив тричі. Ну і Гент ось дуже близький до виходу в плей-офф. десять очок у цієї команди, шість у Маккабі, чотири у Зорі, нуль у Брейдабліка. Але ще один матч Маккабі та Зорі відбудеться, і попереду якраз ці поєдинки після міжнародної паузи Зоря двічі поспіль зіграє з Маккабі та Гентом. Формально виїзні поєдинки, ось був формально домашній, тепер буде формально виїзний, який точно не на території Ізраїля відбудеться. Кіпр або навіть про Сербію говорять. Але ось в тому матчі вже програвати ніяк не можна, а перемога значно покращує шанси Зорі на плей-офф. Але поки говорити про це зарано, знову ж таки, після такого матчу, після ось такої феєрії з моментами, з атакувальною грою, з провалами в захисті, взагалі про які шанси говорити не хочеться, просто цей матч дійсно виявився дуже, дуже ефектним. Хоча, знову ж таки, закінчився перемогою, поразкою Зорі, перемогою суперника. Про інші матчі Ліги конференцій та Ліги Європи, мабуть, будемо говорити в форматі слідкування за кожною групою, тому що вже наближається плей-офф, вже є якісь команди, які зробили крок в цей плей-офф, і будемо оцінювати швиденько, звичайно, що шанси. Отже, Ліга, Ліга конференцій, так як в цьому турнірі ми залишаємося, тут Зоря грає. Ліль та Слован зіграли в нічию, це лідери групи А, вісім очок у Ліля, сім у Слована, чотири у фарерського клубу Кій, який обіграв Олімпію в попередньому турі, тепер програв нуль два, але Олімпії дуже складно було, там вилучення знадобилося у фарерців, аби Олімпія перемогла. І тут боротьба ще триває. Далі група Б, це якраз група Зорі, група С, така дуже цікава група, де Вікторія Пльзень лідирує, маючи дванадцять очок після перемоги над Динамо Загреб, чотири в Астани, чотири в Балкані, три в Динамо Загреб. Тобто тут боротьба за плей-офф ще попереду, але Вікторія ось вже там. Причому з першого місця. Брюге виграв у Лугано два нуль, Буде-Глімт виграв у Бешикташ два один в гостях. У Бешикташа одне очко в чотирьох матчах, дев'ять пропущених м'ячів і мало шансів на плей-офф. Брюге десять, Буде-Глімт сім, Лугано чотири очки. А далі група І. Тут Легія виграла у Зрінській з рахунком два один, а Астон Вілла виграла у АЗ два один. Тут потрібно зупинитися більше. Астон Вілла пропустила на початку другого тайму, Павлідіс, бомбардир АЗ, відзначився, але потім вдалося два м'ячі забити. Один після стандарту, коли Дієго Карлос забив, і другий наприкінці матчу Олі Воткінс відзначився. Астон Вілла знову грала досить сильним складом, не найкращим, але досить сильним, і знову мала проблеми, але при цьому команда Унаї Емері здобула третю перемогу, має дев'ять очок так само, як і Легія, і залишилося одне очко здобути в двох турах для того, щоб забезпечити собі плей-офф, але в цьому турнірі також потрібно боротися за перше місце, адже перше місце дає можливість пропустити один раунд плей-офф і вже в одній восьмій фіналу одразу грати. А в групі F Фіорентина в важкому матчі перемогла Чукарички з рахунком один нуль. З пенальті команда забила на початку зустрічі, ну і потім нічого такого не відбувалося, голів, власне, відбувалося, подій було багато. Ференцварош та Генк зіграли в нічию один один, вісім очок у Фіорентини, шість у Ференцвароша, шість у Генка, і тут також вся боротьба попереду, Фіорентина так легко не вийде в плей-офф, це зрозуміло. Айнтрахт виграв один нуль на полі Хіка у Фінляндії, але як складно було утримати цей результат. ПАОК та Абердін зіграли два два в групі G. ПАОК лідирує десять очок, Айнтрахт дев'ять очок, Абердін два, Хік один. Тут все зрозуміло, ПАОК та Айнтрахт йдуть далі, але будуть вирішувати між собою, хто на першому місці, хто на другому місці буде. Абердін та Хік турнір закінчили. І нарешті група H. Лудогорець виграв у Фенербахче за рахунком два нуль. Норшелан та Спартак Трнава зіграли в нічию один один. Фенербахче втратив перші очки, до цього було три перемоги у команди, але дев'ять очок залишається, сім Норшелан, шість Лудогорець. Тут також вся боротьба попереду, дуже е, цікава поки що, поки що Ліга конференцій, тому що де е, зовсім в, в малій кількості груп все вже вирішено і навіть одна команда відома е, для виходу в плей-офф. Ліга Європи, група А, тут більш статусні клуби все-таки є. Фрайбург виграв у сербської команди Бачки Топола з рахунком п'ять нуль, Вестгем виграв у Олімпіакоса один нуль, забив Лукас Пакета на сімдесят третій хвилині. І у Вестгема варто зазначити, що був досить пристойний сильний склад. Після поразки в першому матчі, звичайно, Девід Мойес не міг собі дозволити більше втрачати очки, адже тоді можна було б і не вийти з групи. А так у Вестгема дев'ять очок, у Фрайбурга дев'ять очок, у Олімпіакоса чотири очки. І наступний тур дуже важливий. Вестгем грає в Сербії, де може собі забезпечити вихід вже з групи, а ось Олімпіакос гратиме у Фрайбурзі, де також все може вирішитися. Але тут, в цьому турнірі, варто зазначити, що має значення і перше місце, і друге місце, і третє місце. Третє місце до Ліги конференцій відправляє, тобто вилетіти дуже складно. Потрібно бути останнім. Останнім, наприклад, як Аякс в групі Б. Ця команда Брайтон нуль два поступилася, Ансу Фаті та Адінгра забивали. Марсель в той же час виграв у Айка з рахунком два нуль, Мбемба та Сар відзначалися. Марсель лідирує вісім очок, сім очок у Брайтона, чотири у Аякса, чотири у Айка, два у Аякса. І тут також боротьба продовжується, але Марсель та Брайтон нібито себе знайшли і мають рухатися до плей-офф саме Ліги Європи. Хоча тут боротьба і за перше місце ще буде, адже з командами з Ліги Чемпіонів ніхто не захоче зустрічатися одразу. В групі Сі Бетіс виграв чотири один у Ариса, Рейнджерс виграли у Спарти з рахунком два один. Важлива перемога для Рейнджерс, після якої команда на другій позиції перебуває на три очки, випереджаючи Спарту. дев'ять у Бетіса, сім у Рейнджерс, чотири у Спарти, три у Ариса. І тут також боротьба ще триватиме, тому що у Рейнджерс важкі поєдинки будуть і з Бетісом в останньому турі, і з Арісом. Ось Бетіс нібито рухається вперед далі, але у нього вже наступний матч в Чехії, де можна програти та, знову ж таки, залишитися десь в боротьбі за будь-який турнір, не мова навіть про Лігу конференцій. Аталанта виграла один нуль у Штурма, Джим Сіті забив на початку другого тайму, Спортінг виграв у два один у Ракова, але там було вилучення на дванадцятій хвилині. В першому матчі ситуація була зворотньою, було раннє вилучення у складі Спортинга, і зрозуміло, що Раков здобув домашню перемогу. Тепер навпаки раннє вилучення у Ракова, і Спортинг здобув перемогу. десять очок у Аталанти, сім у Спортінга, чотири у Штурма, одне у Ракова, але ще два тури і знову ж таки немає визначених місць в цій групі. Група І. Ласк розгромив три нуль Уніон Сан-Жилуаз. Максим Таловєров забив після розіграшу кутового, гравець збірної України. Буквально за день до цього матчу стало відомо, що його викликали до національної команди. Таловєров зіграв в цьому матчі і забив. Його команда здобула дуже важливу перемогу, яскраву перемогу над Сан-Жилуазом, який до цього був претендентом на навіть плей-офф. Але тепер ситуація змінилася, Ласк до цього три матчі програв, до речі. Ситуація ще ускладнилася через те, що Тулуза виграла у Ліверпуля з рахунком три два. Несподіваний результат. Так, Ліверпуль грав не найкращим складом, але все одно Тулуза забила в першому таймі, на початку другого тайму. Але ще в перерві Юрген Клопп, зрозумівши, що цей матч може бути програно, випустив Салаха, Олександра Арнолда та Собослая. А потім випустив ще й Нуньєса та Жоту, героїв хаосу, які мали б допомогти команді врятувати цей поєдинок. І насправді Ліверпуль ледь не врятувався. Вдалося забити на вісімдесят дев'ятій хвилині Жоті, зробити рахунок три два. І потім ще був момент з голом, який скасували через те, що була гра рукою Макалістера, тобто Ліверпуль міг і не програти. Але звичайно, що команда Юргена Клопа лідирує в цій групі. Вона має дев'ять очок, сім у Тулузи, чотири в Сан-Жолуаза, три в Ласка. Ліверпуль має проходити до наступного раунду, зрозуміло, що, але інші клуби будуть боротися. І Тулуза ось так виривається в фаворити на друге місце.
В групі F Рен виграв у Панатінаїкоса з рахунком три один. Це цікавий матч, тому що вилучення було у Рена на тридцять третій хвилині. Белосьян отримав червону картку, Панатінаїкос забив пенальті та зрівняв рахунок, але потім Рен переміг три один. Вільяреал виграв два один у Маккабі Хайфи. Наприкінці зустрічі два м'ячі Вільяреал забив. З тридцятої хвилини команда поступалася, і це, ці голи Алекса Баени та Сорлота врятували Пачету, головного тренера Вільяреала, від звільнення, тому що ось якби була поразка від Маккабі, то швидше за все Пачета був би звільнений, хоча він прийшов вже впродовж сезону. Але поки в нього не виходить, як сказав Пепе Рейне, наддосвідчений голкіпер Вільяреала, що коли тренер під загрозу відставки, значить щось не так з нами, з футболістами. Але Вільяреал виграв і шість очок має в цій групі, дев'ять у Рена, чотири в Панатінаїкоса, одне очко в Маккабі Хайфи. Але Вільяреал та Маккабі Хайфа ще один поєдинок мають провести. Була перша гра між ними перенесена. Група G. В групі G стався головний результат цього дня. Поразка Ліверпуля від Тулузи. Це також сенсація, але поразка Роми від Славії – це більша сенсація. Жозе Моурінью був дуже незадоволений. Він сказав, що всі, окрім одного, зіграли жахливий поєдинок. Славія виграла два нуль, дотиснула вона Рому, але Славія дуже неприємна команда, яка вміє тиснути, яка вміє бігати, вміє боротися, і все-таки в цих компонентах Славія виявилася краще. Кумедно ось, що говорили, нібито у Лаціо важкий поєдинок в Лізі Чемпіонів, це Мауріціо Сарі говорив перед римським дербі, а у Роми прогулянка. Ну ось, яка прогулянка вийшла. Славія після цієї перемоги навіть обійшла Рому в турнірній таблиці. Обидві команди мають по дев'ять очок. Сервет швейцарський виграв у Шерифа два один. Причому там до вісімдесят третьої хвилини Шериф вигравав. І тепер чотири очки у Сервета, одне очко у Шерифа. І боротьба тут за місце в лізі конференцій поміж ними. Група H остання. Байер в дуже важкому поєдинку виграв на полі Карабаха один нуль. Віктор Боніфейс забив на дев'яності плюс з пенальті. Ледь не найважча перемога команди Шабі Алонсо в цьому сезоні. Ну а Мольде виграв у Хакена в скандинавському дербі. І Байер лідирує дванадцять очок, Карабах на другій позиції залишається шість очок. Мольде після двох перемог над Хакеном має також шість очок, ну а Хакен нічого не має, нуль очок. Байер рухається до плей-офф, Байер вже в плей-офф після такої важкої перемоги. Ну а боротьба за друге місце між Карабахом та Мольде має бути цікавою. В ос-, в передостанньому, тобто в наступному турі вони зіграють в Норвегії.
Це, мабуть, все про матчі Єврокубків. Швиденько про новини. Атлетико продовжив контракт з Дієго Сімеоне до дві тисячі двадцять сьомого року. Якщо ось він допрацює до дві тисячі двадцять сьомого року, то це буде п'ятнадцять років роботи з клубом. Дуже багато, але Сімеоне – це та людина, яка створила Атлетико, яка підтримує Атлетико дуже високо. Тобто він не лише одноразово підняв команду кудись, а вже виграв декілька чемпіонських титулів, був у фіналі Ліги чемпіонів і постійно перебудовує команду, покращує її, повертає футболістів, розвиває футболістів, розвиває команду. Зрештою, теперішнє Атлетико – це не та команда, яка була п'ять років тому чи чотири роки тому. Це вже атакувальна, інколи яскрава команда, яка вміє грати в футбол і не тільки вміє заважати грати в футбол. Тому немає нічого дивного, що Атлетико хоче залишити Сімеоне, ну і, мабуть, Сімеоне немає нічого дивного, що він хоче залишитися в Атлетико, там йому добре, там він може робити все, що він захоче. А піти бродити різними клубами – це не завжди правильний вибір. Манчестер Юнайтед за повідомленнями англійських ЗМІ не збирається звільняти Еріка тен Гага, незважаючи на проблеми з результатами. Тобто було багато матеріалів, що далі, як далі, що робити, і в жодному з них немає того, що все Манчестер Юнайтед поставив хрест на цьому тренері. Навпаки, клуб шукає футболістів, є вся історія з власниками. Джим Реткліф має ось-ось купити ці двадцять п'ять відсотків і вже управляти клубом, але це все на пізніший термін переноситься, і трансферна кампанія також буде лише в січні. Команді потрібні футболісти. А ну і вже е, дихає, ось відчувається подих трансферної кампанії. Наприклад, вчора, позавчора з'явилася інформація про те, що Баварія хоче Мартіна Субіменді з Реала Сосьєдад. Тепер з'явилася інформація, що Арсенал хоче Мартіна Субіменді. Головний тренер збірної Іспанії Де Ла Фуенте назвав його другим найкращим півзахисником Європи після Родрі. Це, звичайно, і до цього розуміли, але ось після таких слів, після його виступів в Лізі Чемпіонів, вже топ-клуби, клуби багаті, е- хочуть його запросити. Звичайно, там велика сума буде, якщо е- цей перехід відбудеться, але і Баварії, і Арсеналу цей футболіст потрібен. У Баварії є проблеми в опорній зоні, говорив про це Томас Тухель постійно, а ось у Арсенала також є проблеми в опорній зоні, Деклан Райса там не використовує Мікель Артета, знову травмований Томас Парті, ну і грає Жоржиньо, який не завжди ефективний, не завжди виконує саме ті функції, які має виконувати ось такий півзахисник, не тільки коли команда з м'ячем, але й коли команда без м'яча. Тому Субіменді може бути цікавим футболістом на наступний рік. Буде дуже несподівано, якщо він дві тисячі двадцять п'ятий рік зустріне у складі Реала Сосьєдада. Ось так можна сказати. А на цьому ж будемо закінчувати. Попереду вікенд в європейському футболі, в українському футболі, матчі чемпіонату, а потім вже знову пауза міжнародна на матчі збірної. Ми ж зустрінемося в понеділок. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Підписуйтесь на цей подкаст. До побачення.